Вітаю всіх учнів, які хочуть навчитися математиці або хочуть повторити математику за п'ятий клас. І сьогоднішня тема – степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Для учнів п'ятого класу це нові терміни, а ті учні, які повторюють математику разом зі мною, вони ці терміни знають. Тому я буду орієнтуватися у своєму математичному оповіданні все-таки на учнів п'ятого класу, для яких ці терміни є новими. Давайте розглянемо поняття про степінь числа. Нам вже відомо, що математики домовились додавання однакових доданків замінювати множенням. На вашому екрані п'ять доданків, кожен з яких дорівнює трьом, і ми це замінюємо множенням, три помножити на п'ять, ми це чудово знаємо. Так само можна коротше записувати і множення однакових множників. У нас є п'ять множників, кожен з яких дорівнює трьом, ми це записуємо три у п'ятому степені, запис на ваших екранах. Сам вираз три у п'ятому степені називається степенем, і крім того випадку, як я прочитав, можна ще й читати п'ятий степінь числа три. сім на сім на сім – це сім в третьому, три множники, а якщо я сім разів напишу двійку і об'єднаю знаком множення, то це буде два в сьомому степені. Давайте зразу розглянемо приклади. Перший приклад подай у вигляді степеня добуток. Значить, якщо в нас є, зараз я олівець, як завжди, жирніший візьму, сім помножити на сім, два множники – це сім у другому степені. Якщо в нас є чотири множники, кожний з яких три, це три у четвертому степені. Якщо в нас є п'ять разів буква С множиться сама на себе, то це С у п'ятому степені. І якщо в нас множник М зустрічається дванадцять разів, дванадцять множників, то це М у дванадцятому степені. Тепер виконаємо обернену операцію. Подай у вигляді добутку степеня. дві тисячі двадцять сім у третьому степені. Це дві тисячі двадцять сім на дві тисячі двадцять сім на дві тисячі двадцять сім. Ну, нас порахувати не просять. <laughs> Якби просили, це б зайняло певний час. Ну, не просять. Просто подаємо у вигляді добутку. B в шостому. Це B на B на B на B на B і на B шість разів. Нагадую, що між буквами можна знак множення не писати. А в квадраті це А на А.
А це в восьмому, ну, давайте напишу вісім раз це, все-таки не так багато. Тобто вісім разів це множиться саме на себе. В п'ятому класі, ну і, до речі, в шостому класі ми розглянемо лише обчислення чисел у другому та третьому степенях. Добуток двох однакових чисел а на а називають квадратом числа а та позначають а в квадраті. Ви бачите у лівій частині слайду. Вираз а в квадраті читають квадрат числа а або а в квадраті, або а в другому степені. Добуток трьох однакових чисел а на а на а називають квадрат, називають кубом числа а та позначають так а в кубі. Читають куб числа а або а в кубі, або а в третьому степені. І у нас є, скажімо так, ну, таке назва цієї дії, обчислення степеня числа, називають піднесенням числа до степеня, зокрема обчислення квадрата або куба числа називають піднесенням числа до квадрата або відповідно до куба. Тому сімнадцять в квадраті – це сімнадцять на сімнадцять, двісті вісімдесят дев'ять. п'ять піднесли до куба, п'ять на п'ять на п'ять, якщо ви обчислите, буде сто двадцять п'ять. Оскільки добуток не може складатися з одного множника, то математиці домовилися, що вираз а в першому степені дорівнює числу а. Наприклад, три в першому степені дорівнює три, дві тисячі двадцять два в першому степені дорівнює дві тисячі двадцять два. Тепер перейдемо до прикладів, в якому будемо знаходити степеня, які є першою степеню, другим степенем або квадратом числа, третім степенем або куба числа, кубом числа. Наприклад, один в квадраті – це один помножити на один – це один. чотири в третьому степені – це чотири на чотири на чотири, і це шістдесят чотири, якщо ви порахуєте. Третє, сімнадцять у першому степені. Ми домовилися, що перший степень будь-якого числа дорівнює саме цьому числу, це сімнадцять. нуль у третьому степені або нуль в кубі. Це нуль на нуль і на нуль, це, звичайно, нуль. П'ятий приклад. три у квадраті. Це три помножити на три, і це буде дев'ять. Шостий. дві тисячі двадцять три у першому степені. Ми домовилися, що перший степень числа – це саме це число, дві тисячі двадцять три. Ну, в кінці цього прикладу хочу сказати, що якщо, наприклад, три в квадраті, це три на три, я думаю, що ви не будете плутати із виразом три помножити на два, що шість. Множення – це множення, піднесення до квадрата або до куба, або до іншого степеня – це зовсім інше. Тому, будь ласка, не плутайте. Сьогодні ви вперше з цим зустрічаєтесь, будь ласка, запам'ятовуйте. Тепер ми будемо знаходити значення виразів фактично, які задані, ну, словами. А саме, піднеси до квадрата число дев'ятнадцять. Що означає слова піднеси до, до квадрата число дев'ятнадцять? Це означає, що ми повинні записати дев'ятнадцять в квадраті і виконати обчислення. дев'ятнадцять в квадраті – це дев'ятнадцять помножити на дев'ятнадцять. Ви можете натиснути паузу, самостійно порахувати, я цей момент пропущу і зразу напишу відповідь, це триста шістдесят один. Друге. Піднеси до куба число сім. Що означає це? Піднеси до куба число сім. Це означає, що я повинен записати сім в кубі, потім замінити куб числа множенням сім на сім і помножити на сім, і виконати множення послідовно. сім помножити на сім – це сорок дев'ять. Після того я маю сорок дев'ять помножити на сім, і це буде триста сорок три. Виконати множення послідовно. Піднесення до степеня вважають п'ятою арифметичною дією. Черговість її виконання в виразах визначається за таким правилом. Якщо числовий вираз містить дію піднесення до степеня, зокрема квадрат чи куб числа, то спочатку виконують піднесення до степеня, зокрема до квадрату чи до куба. І після цього всі інші дії. Ось ви бачите приклад з підручника. В цьому прикладі піднесення до степеня саме виконується першою дією. В першому прикладі три в квадраті, в другому прикладі чотири в третьому. Розгляньте, будь ласка, ці приклади самостійно, а ми з вами зараз почнемо розглядати, ну, приклади на кілька дій. Однією з дій або декількома діями, скажімо так, буде піднесення до відповідного степеня. Отже, давайте я випишу перший приклад і буду розставляти дії все ж таки. Це нова для нас операція, давайте я буду розставляти дії. Отже, у нас дужок, аналізуємо, дужок у нас немає, але є піднесення до квадрата. Тому піднесення до квадрата я виконую перше. Потім в мене залишиться ділення і віднімання, тому другою дією я виконую ділення, третьою дією я виконую віднімання. Отже, перша дія – це тридцять шість в квадраті. тридцять шість в квадраті – це тридцять шість помножити на тридцять шість. В цей момент, будь ласка, візьміть ручку, у стовпчик знайдіть значення цього виразу, я зразу напишу, це тисяча двісті дев'яносто шість. Друга дія – тисяча двісті дев'яносто шість поділити на шість. Ну, ми з вами ще не пригадували дію ділення. Наша, до нас дія ділення наступний параграф, до речі кажучи, але за початковими класами ви, безумовно, ділити вмієте. Оцю дію я нагадаю. Значить, дванадцять ми ділимо на шість, буде по два.
Якраз буде остача нуль, дев'ятку зносимо. дев'ять на шість буде один, тут шість, тридцять шість, якраз по шість, ділення виконано. Ну, давайте я третю дію. Тут, ну, хочете, давайте. Можу відняти в стовпчик, можна було відняти усно. Перша відповідь, от сюди ми ставимо дорівнює і пишемо сто дев'яносто сім, пишемо відповідь. Друге. вісімнадцять мінус чотири в квадраті і все в квадраті. Ставлю дорівнює. Хочу вам нагадати, що у початкових класах ви деякі приклади виконували по діях, деякі приклади виконували ланцюжком. Я думаю, вам показали і той, і інший спосіб оформлення завдання. Але в будь-якому разі ми спочатку розставимо дії, і все ж таки цей приклад виконаємо ланцюжком. Значить, ми бачимо дії в дужках. У дужках у нас квадрат числа і віднімання. Першою виконується квадрат числа, другою виконується віднімання. І третьою ми виконуємо, ну, називаємо так, зовнішній квадрат. Коли ми вже порахуємо дії в дужках, у нас буде квадрат того числа, який ми порахуємо. І домовилися, що ми будемо виконувати ланцюжком, це не такий складний приклад. чотири в квадраті – це чотири на чотири і все в квадраті. Значить, чотири на чотири – це шістнадцять, це вісімнадцять мінус шістнадцять і в квадраті. Виконуємо другу дію віднімання. вісімнадцять мінус шістнадцять – це два в квадраті. два в квадраті – це два на два і це чотири. От я ланцюжком виконав. Ну, відчуваю, що може не вистачати місця, тому я третій приклад от сюди напишу. Ну, перша дія, ну, тобто в мене одні дужки, в мене інші дужки. Тому спочатку ми маємо порахувати дію в перших дужках. В перших дужках у нас два куби, це перша дія буде, це друга, а третя буде віднімання. Потім дія в других дужках, це віднімання. І потім остання дія, п'ята, це ділення. Давайте обчислювати. Отже, перша дія – це шість в кубі. шість помножити на шість і на шість. шість на шість – тридцять шість, і тридцять шість на шість – це двісті шістнадцять. Хто не вірить або усно важко, можете порахувати в стовпчик. Друга дія – два в кубі. Це два на два і на два, це чотири на два і це вісім. Третя дія – двісті шістнадцять мінус вісім. Це двісті вісім. Отже, обчислення в перших дужках ми закінчили. У других дужках шість відняти двадцять чотири. І нарешті п'ята дія – це двісті вісім поділити на чотири. Ну, я, в принципі, так підібрав приклад, щоб воно легко ділилося. Це п'ятдесят два. Кому важко ділити Усно, можна ділити в стовпчик. Відповідь до прикладу п'ятдесят два. Тобто я навмисно підібрав чи-, приклад з невеликими числами, для того, щоб ви змогли зрозуміти техніку розстановки дій, техніку обчислень, яку дію за якою робити. Тобто тут проблема полягає в тому, щоб правильно розставити дії. І нарешті четвертий приклад в цьому завданні: три в квадраті мінус один в кубі і це в квадраті. Тобто тут теж ми будемо робити ланцюжком. Спочатку дія в дужках. Перша дія – це квадрат, друга куб, так як вони написані зліва направо. Потім ми виконаємо віднімання. І нарешті піднесення до зовнішнього квадрата буде у нас четвертою дією. Отже, три в квадраті – це три на три, ну можу одночасно писати. один в третьому, один на один на один, і все в квадраті. Це дев'ять мінус один у квадраті, це вісім у квадраті, і це буде шістдесят чотири. Значить, ви бачите, я підібрав різні приклади. Є смисл натиснути паузу, ще раз на це все подивитися. Далі нас чекає ось такий цікавий, таке цікаве завдання – знайти значення виразу тисячу мінус y в третьому або y в кубі, якщо даються різні значення y. Ну, давайте починати. Якщо y дорівнює один, то тисячу мінус y в третьому, замість y підставляємо одиницю. Ну, і я думаю, що ви вже здогадалися, що одиниця в будь-якому степені, в тому числі і в квадраті, і в кубі, буде одиниця. Тому на цьому перше ми впоралися. Якщо y дорівнює п'ять, то тисячу мінус y в третьому – це тисячу мінус п'ять в третьому. п'ять в третьому, ну, можна, мабуть, я думаю, ви вже усно зробите. І от, припустимо, це моя чернетка. п'ять в третьому – це п'ять на п'ять на п'ять, це двадцять п'ять на п'ять, це сто двадцять п'ять. Це тисяча мінус сто двадцять п'ять, і це вісімсот сімдесят п'ять. Якщо y дорівнює десять, то тисячу мінус y в третьому – це тисячу мінус десять в третьому. десять в третьому, я думаю, що це усно. Це десять в третьому, десять на десять на десять, це сто на десять і це тисяча. А тисяча мінус тисяча буде нуль. Отже, ми знайшли значення першого виразу для всіх значень буковки, яка нам пропонувалася. Друге буде трішечки цікавіше, тому що тут, ну давайте почнемо. Якщо m дорівнює два, то три ем квадрат плюс один, замість m підставляємо два.
І бачимо, що дій стало трішечки більше, але першою дією виконується піднесення до квадрата. Тобто два в квадраті – це усно, це два на два – це чотири. Потім три на чотири – дванадцять і один – тринадцять. Якщо, давайте я чуть трішки екран протягну. Якщо m дорівнює сім, то три ем квадрат плюс один – це три на сім в квадраті плюс один. сім в квадраті – це сім на сім – це сорок дев'ять, це три на сорок дев'ять плюс один. А три на сорок дев'ять – це сто сорок сім плюс один, і відповідь до другого – це сто сорок вісім. Якщо m дорівнює двадцять, то три ем квадрат плюс один – це три на двадцять в квадраті плюс один. двадцять в квадраті – це двадцять на двадцять. Ну, кому важко, може, в принципі, не усно, може письмово. Ну, двадцять на двадцять же легко множиться, правда? два на два – чотири, і два нулі приписав. Це три на чотириста плюс один, три на чотириста – це тисяча двісті плюс один, і це тисяча двісті один є відповідь. Таким чином, цю шосту вправу ми виконали. Ми підійшли до дуже цікавого номера. Що більше? Квадрат суми чисел сім і п'ять чи сума їх квадратів? Наскільки? В цьому номері є, в цьому завданні є проблема. Ми повинні перекласти українську мову, задача задана українською мовою, ми повинні перекласти на мову математики. Квадрат суми чисел. Сума чисел – це сім плюс п'ять. Квадрат суми – це квадрат цього виразу. Сума їх квадратів. Сума квадратів чисел сім і п'ять. Тобто це сім в квадраті додати п'ять в квадраті. Це сума квадратів. Що з них більше? Ну, тепер, коли ці вирази вже записані, ну, в принципі, що з них більше, вже розв'язується. І досить неважко. Отже, перший вираз. В першому виразі, зверніть, будь ласка, увагу, все ж таки першою дією робиться дія в дужках. Ось вона. Це сім додати п'ять буде дванадцять. А другою дією робиться цей зовнішній квадрат. дванадцять в квадраті це дванадцять на дванадцять це сто сорок чотири, якщо ви акуратно порахуєте. А у другому виразі у нас першою дією робиться перший квадрат, другою дією робиться другий квадрат, третьою дією робиться їх додавання. сім в квадраті – це сім помножити на сім, це сорок дев'ять.
п'ять в квадраті, це п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять. Ми повинні додати сорок дев'ять і двадцять п'ять, буде це сімдесят чотири. Ну, тепер, да, даємо відповідь на питання, що більше. Даємо відповідь на питання, що більше. Ну, перше число більше, ніж друге, тобто значення першого виразу більше, ніж значення другого, наскільки? сто сорок чотири <laughs> мінус сімдесят чотири, якщо ми порахуємо, це сімдесят. Ну, напишемо відповідь. Що більше? Квадрат суми чисел сім і п'ять на сімдесят більший за суму їх квадратів. За суму їх квадратів. Хороший, цікавий номер. Зверніть, будь ласка, на нього увагу. Цілком можливо, що в тих контрольних самостійних, які у п'ятому класі, вам буде таке попадати. Нарешті крайній, крайній, <clears throat> крайній на сьогодні номер, якою цифрою закінчується число дві тисячі двадцять три у другому степені. Звертаю увагу, що нас не просять порахувати значення цього виразу. Нас тільки просять, якою цифрою закінчується це число. Хочу сказати, що в моєму підручнику четвертого класу є подібні вправи, тільки, безумовно, не з квадратом, а просто при множенні. Значить, давайте припустимо, що ми виконуємо множення в стовпчику. Давайте просто припустимо. Значить, я починаю множити три на три, щось там множу, і коли я буду два на три множити шість, я буду множити, я буду множити. І виявляється, що під цій дев'яткою в мене вже ніяких доданків не буде. Тобто останньою цифрою цього числа буде та сама остання цифра, яку ми отримаємо просто при множенні три на три. Тобто останньою цифрою тут є дев'ять. Виконувати множення числа на число не треба. Фактично, за рахунок того, за рахунок, ну, скажімо так, властивості множення, за рахунок особливостей нашого множення у стовпчик, ми просто можемо виконати множення три на три. Якщо в нас є велике число, яке закінчується одиницею у третьому степені, то ми його будемо множити саме на себе. Отримаємо число, яке закінчується одиницею, тому що один на один – один. Потім один множимо знову таке велике, якесь ми велике число отримали. Множимо знову на те, що дано, і ми знову множимо один на один. І таким чином це число закінчується одиницею.
Цікавіше трішечки третій приклад. вісімсот п'ять у третьому степені. Якщо я п'ять помножу на п'ять, це буде двадцять п'ять, і потім двадцять п'ять на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Тобто число, яке закі-, яке закінч-, вісімсот п'ять в третьому степені, цифра, якою закінчується це число, співпадає з тією цифрою, якою закінчується число п'ять в кубі. Тобто це закінчується цифрою п'ять. Число сто дев'ять у квадраті закінчується тією самою цифрою, якою закінчується число дев'ять у квадраті. Тобто дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. Тобто воно закінчується цифрою один. Отже, число закінчується одне цифрою п'ять, інше цифрою один. Ми виконуємо віднімання, і в такому разі, звичайно, ми отримаємо число, яке закінчується цифрою чотири. Ну, давайте напишемо відповідь. В першому випадку закінчувалося цифрою дев'ять, в другому цифрою один, в третьому цифрою чотири. На цьому ми урок будемо рухатися до, рухати до закінчення. В кінці вас, як завжди, чекає домашнє завдання. Ось його перша частина і трішечки не попала друга частина. Сподіваюся на подальші зустрічі, сподіваюся на ваше сумлінне навчання.